Лють нунчаків!
Після цієї перемоги лише кілька боїв віддаляють Чакса від фіналу відбірних змагань до чемпіонської ліги Акедо, де змагаються найвидатніші гравці.
Через кілька тижнів там будемо ми.
І Ворд, один з кандидатів до ліги, демонструє міць свого велетня Тонка, що якимсь чином випередив усіх воїнів Акедо.
Як я і обіцяв весь тиждень, якщо я виграю цей бій, переможне паті у мене на хаті.
А як я обіцяв вам весь тиждень, ми зіпсуємо Ворду його переможне паті.
Хо-хо, так! Кабнет вирує чутками про таємного музичного гостя Синтфайра.
А, точно не мій джем. Зацініть мого нового воїна Панкчера.
Раз, два, раз, два, три!
Оце хардкор!
Йдеться не про музику! Треба дізнатися, де Ворд узяв велетня. Ходімо! А, Каб, як тобі?
Ха! Слава кабнету відчиняє будь-які двері.
Привітаймо аплодисментами сьогоднішнього таємного хедлайнера! Єдиний і неповторний Деміен Ворд!
Ворд? Він хедлайнер?
Танцювати усім! Негайно! Бо інакше! Суперзірка ти! І тебе вітають всі! Та хто б тебе любив, якби ти не платив?
Що? Він не дізнається, що це кричу я.
Що ви тут робите? Не танцюйте!
М?
То ви прийшли слухати музику?
Бле.
А хочете концерт? Монетку вгору, лише музичні бійці.
Згода! Панкчер – повелитель гітари. Дедбред був ударником, тепер зомбі, а Батіго Хвіст видає баси, як рок-зірка.
Хм, невже? Що ж, скріншот повінця завантажений ритмами. Гіперлок у попенлок просто бестія. І ніхто не робить біт-клівер ліпше за силорога.
Погнали!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ой, сподіваюся, ти любиш пірнати у натовп!
Удар розкол! Удар розкол!
Обережно, Бріє! Переможець цього раунду виграє матч!
Супер, мега, ультра класний однорогий блін!
М. Хм.
А? Силоріг!
Якщо ти неуважний, ти не музикант.
Удар розкол!
Так!
Не може бути! Я мав перемогти! Ви не підете звідси без матчу реваншу!
Панк, вжаримо!
Є! Трясся! Я ніби знову на сейшені! Руки вище, народ!
Це було дуже круто!
Так, але ми нічого не дізналися про велетів. Коли дійде до відбірних змагань, у нас будуть проблеми.
Так, та принаймні не довелося довго слухати бридкої вард-музики.
Капець!
Гітарне соло!
Е, каб?
Гадаю, ти не знайшов жодних велетнів у Колдспайку фортеці холоду. Викреслюємо Колдспайк зі списку сайд-місій. У маєтку мадам Хутро теж нічого, окрім котів. Дуже багато котів.
Те саме у чорному лісі Альфа-Вовків, підземелі болю Стілфінга і дюнах смерті Крегнокса.
І в лабораторії доктора Шока.
А, не розумію, усі в кабнеті кажуть, що шанси знайти велетня значно вищі у сайд-квестах.
Спробуємо пройти наступний усі разом.
Ха-ха!
Піратський рівень гачконога!
Вітаю на борту, дорогенькі мої! Якщо ви шукаєте скарби, вам знадобиться ключ до цієї ось скрині.
Насправді ми шукаємо велетня!
Щоб знайти ключ, вистріліть з собою з моєї гармати на острів Давдуба, прослизніть повз крабів людожерів та чихокактусів і через розпечену лаву підніміться на слизько-слизючий пік.
Мабуть, у тій скрині стільки всього крутого. Гайда, знайдімо ключ!
Арр! І щойно скриня відчиниться, я покажу вам, як знайти велета згода.
Я візьму ключа, малі розбишаки.
Що? Але ми так старалися!
І я хочу побачити крутезні скарби.
Гаразд, та є ще одна річ. Ви повинні перемогти мене і мою команду у битві. Мій корабель, мої правила. Один удар розкол для перемоги, але у вас є лише хвилина, і я обираю, хто б'ється. Батігохвіст проти фантому. Шреді проти Гоконга. А ти, малий хитрун, виставиш проти мене дику хвилю.
Дика хвиле, що з тобою сталося?
У нас є незавершена справа. Я його висадив на безлюдний острів без сонцезахисного крему. Готуйсь, бій, удар розкол! У, глядіть, щоб не вийшов час. <laughs>
Час постійно змінюється. Фантомне полум'я вічне!
Пробач, дика хвиле, я знаю, опіки болючі, але нам потрібен ще один удар розкол. Ти ж витримаєш.
Нове правило – удари лише ногою з розвороту.
Що?
Наказ капітана. Нове правило – під час бою драїти палубу. А тепер танцюйте джигу, сухопутні щури. <laughs> А тепер поміняйтесь зброєю з суперниками.
Удар розкол!
Стрибки на одній нозі. Арр.
Удар розкол!
Час майже вийшов, любі малята.
Швидше, Джет!
О?
Удар розкол!
Так!
Оце і є усі скарби?
Ми пройшли найдовший у світі сайд-квест заради двох монет?
Еге ж, але це не простецькі дублони, юнги. Покажи їм скрач.
А? Вау! Ми знайшли велета Скрачотрона!
Еге ж, і він вірно служитиме вам усім.
Це так круто!
Ти повинен розповісти нам, як грати цим велетнем і перемагати інших велетів теж.
Арх! Я повідаю всі таємниці, яких прагнуть ваші серця, друзі мої. Ха-ха-ха.
Якщо так, ти теж крутий! Ха!
Акедо! Збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій! Поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.